Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше шестеро цивільних загинули та двадцять вісім дістали поранення за одну добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. На Дніпропетровщині ворожі дрони атакували Павлоград. Одна людина загинула та четверо постраждали, серед них дитина. На Сумщині у Тростянецькій громаді через удар безпілотника загинув чоловік. Поранення дістали три жінки та дві дитини. У Херсонській області упродовж доби через російські удари одна людина загинула і восьмеро цивільних зазнали поранень. Також пошкоджені вісім багатоповерхівок та дев'ять приватних будинків. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти неділі ворог завдав комбінованого удару по території України, застосувавши дванадцять ракет і сто тридцять вісім безпілотників різних типів, із них близько вісімдесяти шахеди. Атака безпілотниками відбувалась із чотирьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито та подавлено одну ракету «Кинджал» та сто п'ятнадцять ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти ударних безпілотників на одинадцяти локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят два бойові зіткнення. Це на дев'ятнадцять більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили шістдесят вісім штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку противник здійснив двадцять дев'ять атак, на Костянтинівському – вісімнадцять. Найменше атак противника по одній – на Придніпровському напрямку та Північно-Слобожанському і Курському напрямку. На Оріхівському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. У неділю противник завдав двох ракетних та шістдесят шість авіаційних ударів, застосував чотири ракети і скинув сто тридцять чотири керовані авіабомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі дев'ятсот тринадцять обстрілів, зокрема сорок п'ять із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження п'ять тисяч чотириста вісімдесят один дрон «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три артилерійські засоби противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто шістдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, шість бойових броньованих машин, сорок п'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, триста вісімдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, одну ракету, сто двадцять одну одиницю автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили, що сили оборони у ніч на перше листопада завдали вогневого ураження по інфраструктурі Туапсинського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї Росії. За попередніми даними, уражено нафтоналивну інфраструктуру російського морського торгівельного порту федерального значення, розташованого на узбережжі Чорного моря в бухті Туапсе. Цей термінал є одним із найбільших у Росії. Також у Генштабі повідомили про ураження Саратовського нафтопереробного заводу у ніч на третє листопада. Зафіксовано влучання в об'єкт та пожежу в районі комплексу нафтопереробних установок. Окрім цього, сили оборони завдали вогневого ураження по логістичних об'єктах загарбників на території тимчасово окупованої Луганщини. Зокрема, уражено склад механічно-технічних засобів у населеному пункті Розкішне та рухомий склад пально-мастильних матеріалів у Довжанську. Повітряні сили Збройних сил України отримали нові зенітно-ракетні комплекси «Patriot», передані Німеччиною. Про це повідомив президент України і додав, що домовленості виконані. Глава держави наголосив, що російські повітряні удари залишаються головною ставкою Путіна у цій війні. Саме терором Росія хоче компенсувати нездатність досягти своїх цілей на землі, тому посилення української системи П П О є важливим. Президент України також висловив вдячність воїнам Сил оборони за далекобійні санкції проти Росії.
Географія санкцій збільшується. Втрати російської воєнної машини також збільшуються. Причому застосовуємо все частіше не тільки українські дрони, але й наші ракети. Добре себе демонструють. Я дякую нашим виробникам.
У Збройних силах України під головуванням начальника Генерального штабу генерал-лейтенанта Андрія Гнатова відбулась нарада з питань розвитку спроможностей українського війська в умовах високотехнологічної війни. У повідомленні Генштабу Зе Ес У йдеться, що основна увага була присвячена доповідям про розвиток безпілотних систем, а також удосконаленню ешелонованої системи протидії ворожим дронам типу «Шахед». Окремо розглянули питання посилення боротьби з інфраструктурою виробництва, зберігання та запуску безпілотників противника. Знищення цих об'єктів на території Росії – найефективніший спосіб захистити Україну від російських шахедів, і ця робота триває, повідомили у Генеральному штабі. Також серед ключових пріоритетів – нарощування спроможностей радіоелектронної боротьби і впровадження сучасних автоматизованих систем управління та інформаційно-комунікаційних систем. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський привітав військових інженерів з Днем інженерних військ.
Він подякував їм за службу і згадав, як під час Харківської та Курської операцій саме інженери під вогнем на своїй техніці пробивали проходи в мінних полях противника, через які потім ішли штурмові й піхотні підрозділи. Інженерні війська також створюють мінно-вибухові загородження, щоб російські загарбники не пройшли, зводять фортифікації, облаштовують позиції, наводять понтонні переправи, здійснюють розмінування, знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Головком пригадав, як зі сльозами на очах наші співвітчизники на звільнених від окупантів територіях України зустрічали військових інженерів, які розміновували українські села та міста, розбирали російські завали. Разом із приходом військових інженерів у деокуповані населені пункти повертається мирне життя, наголосив генерал Олександр Сирський. Із професійним святом військових інженерів також привітали міністр оборони та президент України. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.